Кажуть, навіть якщо вас з'їли, у вас є мінімум два виходи. Втім, якщо ви не фанат чорного гумору, то все одно погодьтесь, що у житті краще шукати позитив. Наприклад, під час війни подешевшали автомобілі. В ТОП-10 популярних в Україні моделей ціна впала більше ніж на 10%. Сьогодні про це і поговоримо. Не перемикайтесь, наприкінці буде сюрприз. Якщо вам цікаві такі підбірки, підписуйтесь та вмикайте сповіщення, бо скоро їх буде більше. Ну що ж, давайте почнемо. І перший в нас АвтоВАЗ 2109 21099. Це класичний ТАЗ, можливо, не надто сучасний, але завжди популярний. А тепер іще доступніший десь на відсотків 15. Купити можна за 1500 доларів. Чому купляти? А тому, що дешевше немає нічого. Запчастин на ринку як лайна. Деякі з нього і зроблені, зато дешево. І замінити можна самостійно, але доведеться постійно слухати, краще б ти стару іномарку за ці гроші взяв би. Далі йде Део Ланос, який також дешевшав на 15-20% і впав до 2,5 тисяч. А колись за Ланос польського виробництва можна було і 6 просити. А потім поставити на нього тонування, титанові диски, спойлер і бути першим хлопцем на селі. Ну або на районі, поки не приїде фраєр на бумері. Тепер перейдемо до більш серйозних моделей. Зустрічайте Volkswagen Golf, який зараз дешевше на 10%, десь в районі 5 тисяч. Гольф у нас люблять здебільшого за якість та динаміку. А ще за те, що він крутіший за Поло. Хоча все ще не Passat. Втім, можна завжди сказати, що купив Гольфа не тому, що бабла немає на Passat, а тому, що Гольф їздить крутіше. Opel Astra. Ще один автомобіль, який став дешевшим на 15%. Ціни рівно того ж Гольфа.
Ця популярна модель у версіях G та H і виглядає приємно, і в обслуговуванні не така дорога, і надійна, як німці були колись. Нормальна машина. Ну, якщо ти вирішив не виділятися в сірій масі і не боїшся жартів про це ж Opel. Якщо ми говоримо про безпеку руху, то вона є найбільшим пріоритетом для CTR. Бо кожна деталь підвіски та рульового управління дбає про нашу безпеку, доки ми насолоджуємося поїздкою. Ну що ж, від цих тачок нам все одно нема куди дітися. BMW 3 та 5 серії. Ціни впали на ті ж 10-15% і за 6 тисяч можна знайти собі щось цікаве. Щоправда, одразу приготуйте бабки на постійний долив оливи. Втім, трохи зекономити можна на лампах у поворотниках. Все одно ви їх вмикати не будете. А що скажете про Ford Focus? Це рекордсмен в нашому рейтингу. Або антирекордсмен, бо здешевшав він на 5-7%. Але якщо ви фанат компактних фордів, то за 6 з копійками тисяч можна взяти нормальне авто. Хоча, якщо навіть американці не хочуть їх купувати, а за ці гроші можна взяти гольфа, то на що вам той Форд? Рено Меган. Ще один автомобіль, який здешевшав майже на 10%. В районі 6,5 тисяч можна взяти цей досить непоганий седан. Але це якщо ви не любите німців. Бо знаєте, яке перше правило реноводів? Не розказувати нікому, що у вас Рено. І друге правило – вообще нікому не казати, що в тебе Рено. А ще вивчити фразочку. Таксую то я для душі, а так у мене успішний бізнес. І ніколи, ніколи не починайте розмову за логотипи відомих автобрендів. Напишіть у коментарях, хто купує Рено, бо в тій же ціні є ще Volkswagen Passat, який став дешевший відсотків на 15. Тепер одна з найбільш популярних в Україні іномарок стала ще доступніше. Але не забувайте, що чоловік стає на коліна два рази. Перший раз, коли робить пропозицію, а другий раз, коли дивиться на гнилі крила свого Пасата. Ще можливий третій раз. Коліна самі підкошуються, коли діагност показує вам реальний пробіг вашого автомобіля.
З Германії 200 тисяч за 15 років бабуся в церкву їздила. Німець плакав, коли продавав. Завершуємо перелік сестрою Пасата. Шкода Октавія. Здешевшала на 10% і теж коштує в районі 6,5 тисяч. Ця машина завжди буде популярною завдяки своїй надійності та комфорту. Ну і ще нуднішою за Passat. Якщо ви хочете бути солідним та серйозним, то вперед. Хоча знову ж таки, а може Passat? Про крила і пробіг теж не забувайте. Можна ставати на коліна одночасно разом з сусідами по паркінгу. Так, це хоча б буде виглядати як руханка, а не як розпач. До речі, маю для вас лайфхак. Якщо хочете зекономити на купівлі авто, то точно не робіть цього в Київській та Львівській областях. Там машини найдорожчі. В інших регіонах вам продадуть свою ластівку дешевше. Іноді навіть суттєво дешевше. Ну, а тепер обіцяний сюрприз. Серед усіх, хто залишить коментар під цим відео, ми розіграємо ось таку круту парасольку від бренду KYB. Сподіваємось, що цей відеосюжет був корисним та цікавим для вас. Не забувайте підписуватись на наш канал і залишати коментарі з вашими думками. Дякуємо за перегляд і до зустрічі в наступних відео.